Друзі, всім привіт! Мені сьогодні знову вдалося побувати в соціальному магазині, там, де я роблю закупи час від часу, маю на це право раз на тиждень робити, і кожен раз це може бути різний набір продуктів, бо так вже працює ця ініціатива, що доступні продукти там завжди змінюються, бо потрапляють вони, власне, в цей магазин від доброї волі супермаркетів, фермерів, ну, власників виробництва, які передають частину своєї продукції на реалізацію в магазини для людей, які потребують ось такої допомоги, ті, хто знаходяться в скрутному положенні фінансовому, або сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, люди, які ось можна назвати їх соціально незахищеними верствами населення. Власне, з цією метою створена ця організація, і ми щасливі, що маємо все, що маємо таку пільгу, маємо доступ до цього магазину, який знаходиться за шість кілометрів від нашого містечка. Час від часу я ці закупи роблю, коли є можливість, коли є час і автомобіль, щоб туди з'їздити. Сьогодні не виняток. Пощастило мені, мені справді пощастило, тому що за цю купу продуктів, про які я вам зараз детально буду розповідати, розкажу, скільки я за це заплатила. Власне, заплатила я сорок шість сімдесят шість, і це, я думаю, рази в три менше, ніж за все це я б витратила в супермаркеті, а можливо ще більше, тому що деякі продукти не, не в два рази, а в три і в п'ять разів дешевше мені обійшлися, ніж у звичайному магазині. Що саме я придбала, зараз розповідатиму. Знаю, що це цікаво переглядати. Я саме такі закупи називаю виловом, тому що це таке полювання в мене виходить. І безпосередньо починаю показувати, що купила. Єдине, що ось другий раз поспіль з цього року, з двадцять п'ятого року, в них з'явився такий касовий апарат, який видає чек. І тепер можна перевіряти і згідно чеку дивитися, що, за що і скільки я заплатила, бо раніше вони саме в зошиті від руки, ручкою записували все, рахували в голові, на калькуляторі. Ось і звіритися, і зрозуміти, уточнити ціни було доволі складно. Правда, майже на всіх продуктах вони клеїли наліпки, ось такі, ну це ще з минулого року, мабуть, залишилося, бо вже більшість продуктів без наліпок, і їх ціну можна побачити там на стенді, на вітрині або вже на касі. <clears throat> Добре, затягнула вступ, переходжу вже до розповіді. Буду йти за чеком. Отже, ось такі чупа-чупси, всього по п'ять центів, це, я не знаю, в скільки разів дешевше, ніж купувати в супермаркеті. Діти обожнюють такі цукерочки, ми їх доволі рідко і купуємо, але тут я взяла кожній дитині по три штуки, п'ятнадцять штучок, всього за сімдесят п'ять центів мені обійшлося. Власне, якби я знала, що така низька ціна, треба було, мабуть, взяти більше. Ну, нехай. Наступного разу про це подбаю. Далі, овочі і фрукти за ціною дев'яносто центів, там все йде разом. Я завжди набираю в одну торбу, все це зважу і плачу ціну дев'яносто центів за кілограм. Сьогодні з цим мені не пощастило. Постійні глядачки, глядачі знають, що я за цим найбільше полюю, бо овочі, фрукти у Франції доволі дорогі, і тут мені видається дуже гарно, вдається дуже гарно зекономити. Сьогодні не так вже і пощастило з цим, але все одно. Всього два кілограми чотириста п'ятдесят грамів мені обійшовся такий батат, це солодка картопля. Взяла два пакуночки редиски, вони трохи такі запотівші всередині пакетики, але я пробую через пакет, відчуваю, що редиска тверденька, не пуста, не прив'яла, така ось вона доволі свіжа, я думаю. Тому взяла дві, не брала більше, вже не ризикувала, але діти в нас дуже люблять, як насіннячко їдять ці редиски, це на, одну, <laughs> на дві хвилини їм будуть ці два пакетики. І ось такі помідорчики чері, дуже непогані, навіть трошки жалкую, що не взяла більше коробочок, там можна було це зробити. Тим більше, що вони не поштучно, не за коробочку ціна, а на кілограми, дев'яносто центів за кілограм помідорів чері, це дуже-дуже низька вигідна ціна. Ну, так вже вийшло, що взяла тільки три і, власне, заплатила за все це, за ці овочі, без фруктів сьогодні два двадцять одну. Далі в мене ось такий соус, який я взяла, вони по шістдесят центів мені обійшлися. Майонез написано за старовинним, за, за старовинним рецептом. Ну, мені здається, тут дуже багато буде гірчиці, саме гірчиці, але спробувати, на пробу взяла. Ось такий італійський Італьямо, так, здається, називається цей бренд, ця марка продуктів саме італійських, і це песто, сицилійська, сицилійське песто. Я навіть не дуже зараз розумію, до якої страви можна її використати. До речі, якщо знаєте, у вас є якісь ідеї, напишіть мені. Я пам'ятаю щось на кшталт в Здається, в салати це додають до страв з пастою, з макаронними виробами. Але в мене немає, мабуть, такого досвіду, принаймні, якщо і був, то дуже давно. Та все одно за шістдесят центів вирішила взяти. Тим більше тут дата придатності двадцять сьомий рік, щоб ви розуміли. Тобто це не якийсь неліквід, а доволі така ось свіжий такий продукт, можна сказати, умовно свіжий. І для бургерів взяла соус за шістдесят центів, ось такий класичний, раніше вже його брала. І тут в мене якраз є продукти для бургерів, тож у нас скоро будуть бургери. І цей соус буде більш ніж доречний. З соусами зараз все. Далі чіпси. Ось така величезна упаковка, чотириста грамів і всього за вісімдесят центів. Класичні, без якихось смакових там додавань. Ось потрошку всім. Ми якось останнім часом діти не так вже й швидко, не так вже е, полюють за тими чіпсами. Потрошку з'їмо, думаю, за тиждень, може більше. Ціна дуже приваблива, всього е, вісімдесят центів. Ось. Далі. Далі в мене заморожене м'ясо. Взагалі заморозка з морозильної камери. Ось такий шматок величенький, більше кілограма, я думаю. Але якщо, ну, десь кілограм плюс. три сімдесят коштувало, і це заморожене філе тунця. Ось так вони його позначили. Тон. Така риба, філешечка. Рибу треба їсти, <laughs> треба їсти риби багато. Ми не так часто це робимо, і я скористалась такою чудовою можливістю. Заморожено дуже класно, без льоду зайвого. Тобто чисто риба, така суха заморозка. Тож найближчим часом ще й таку корисну рибку будемо їсти. три сімдесят, так я сказала, це ну, супер низька ціна. Я не уявляю, де б я за такі гроші купила філе риби, ще й тунця. Тож супер можливість така видалася мені. Далі, два п'ятдесят коштує тут, скажу зараз скільки, два з половиною кілограми, і це зелена квасоля. Бачите, ось такі стручочки, довгенькі, тоненькі. Ми якось підсіли на неї, саме у Франції. Ну, ми в Україні час від часу їли, але тут французи насправді дуже багато її їдять, консервовано використовують. Її ось замороженою можна тушкувати, щось до овочевого рагу додавати. Ну і взагалі це дуже корисний продукт, зелений корисний продукт. І обійшлося, як я вже сказала, два з половиною кілограми, мені всього за два п'ятдесят. Ну, це супер ціна. Запропонували, тож взяла, не відмовилась. Далі.
п'ятнадцять ось таких стейків стограмових, сто відсотків м'ясо яловичини. Я раніше вже багато разів брала це, розповідала про це, а також завжди кажу, що я використовую такі стейки і на фарш розбираю, готую інші страви, в тому числі такі класичні котлети роблю з додаванням інших інгредієнтів, там хлібу білого, цибульки, і діти теж дуже люблять такі котлети класичні, але і в чистому такому вигляді ми теж розморожую, я смажу і роблю з цього бургери. Також, власне, як я вже сказала, в нас завдяки таким закупам будуть скоро бургери. Взяла аж п'ятнадцять штук, тобто півтора кілограми, і заплатила за це три євро всього, за півтора кілограми таких стейків. п'ятнадцять штук по двадцять центів. А також мені знову запропонували взяти ось такі, вони приморожені, вони не лежать в загальній, в загальному холодильнику, а саме мені пропонують, не знаю чому. Минулого разу аж двадцять стейків було, цього разу їх тут тринадцять, ціна їх не двадцять центів, а тридцять центів, ну вони більші, не знаю, як, що, що тут з вагою. Хочу сказати, що маю досвід приготування з, з них, в тому числі тих же котлет. Розбираю на фарш, виходить дуже непогано, дуже смачно. Здається, і лазанью я з цього готувала фаршу. Тож, знову ось так мені пощастило додатково. три дев'яносто я заплатила за тринадцять таких стейків. Е, сода. Е, газовані напої, ось такий швепс, півтора літрові пляшки. Ціна їх півтора євро, тобто я заплатила три євро за такі ось напої лимон, лимонні. І, ну, газований напой, соло-, напій солодкий, це завжди е, смачно і не дуже корисно, але <laughs> час від часу все одно купуємо. Власне. Далі молоко. Це теж той традиційний продукт, який я завжди тут полюю, завжди його беру. шістдесят центів всього коштує один літр такого ультрапастеризованого молока. Це в два рази дешевше, ніж найдешевше молоко, яке ось ми в супермаркеті можемо взяти. Тож беру по можливості, три шістдесят всього заплатила за шість літрів. Це приблизно нам на один тиждень має вистачити. Це якщо млинчиків, наприклад, цілу купу не готувати. А далі молоко.
Boisson sucrée – це ось такий напій. Я подумала, що це сік, але ні. Написано, що апельсиновий напій або напій з апельсину, і він збагачений вітамінами. Ось бачите, скільки різних вітамінів тут, і мінералів навіть. Такий якийсь вітамінізований напій двохлітровий. Ніколи такого не купували, не пробували. Спробуємо. Коштує цей напій євро двадцять, два літри. Далі рис. Рису щось останнім часом дуже рідко там можна побачити, зустріти. І я намагаюся у супермаркеті купувати круглий рис, мені з нього і смачніше і краще готувати, але вирішила, поки є така можливість, взяла довгий рис. Його насправді можна використовувати для приготування плову або різотто, або ще я навіть в голубці додавала в начинку, цілком прийнятно, нормально. І була можливість купити рис за вісімдесят центів, це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, тож скористалась можливістю. І макаронні вироби, одразу скажу, що вони всі по пів кіло, я різних взяла, поповнила запас, у нас ще трохи є, але взяла. шістдесят центів коштує пів кіло. Це більш ніж в два рази дешевше, ніж вони коштують в супермаркеті. А ми макарони їмо. Їмо і доволі часто, ось такі ось спагетті. Пів кіло зазвичай це наш гарнір на всю родину. Тобто не так, щоб аж багато ми їх там відрами їли. Пів кіло вистачає на одну вечерю, наприклад, але беремо все одно. Далі ось такий хліб для сендвічів, для тостів, ну, і з пастою шоколадною, і просто для бутербродів теж купуємо, беремо. Тут чотирнадцять, чотирнадцять шматочків, п'ятсот п'ятдесят грамів, і коштує такий хліб один євро. А далі жамбон. Це ось така ковбаса. Я її минулого разу брала два тижні тому, використала, і так з'їли трохи, і використала на піцу. Готувала піцу, багато її пішло. Непогана, гарна ковбаса насправді, триста грамів тут її. Вона в грудні мала рекомендовану дату вживання. Зараз вже січень, але, як я сказала, тут не порушена вакуумна упаковка, плюс я її в приготуванні їжі використовувала, тож все з нею гаразд, ну і доволі смачно. Теж е, іспанська, так, зі свинини ковбаса ось така. Взяла два шматочки, ціна їх, тут написано два євро, але коштують вони два десять один шматочок, тож чотири двадцять за шістсот грамів такої ковбаси я заплатила.
Далі, де ми зараз знаходимося? Тартінобель. Це ось така сирна, так, не падаємо. <clears throat> Сирна намазка, чи як це правильно сказати, з часником і з травами написано. Herbs. Не пробувала ніколи, спробуємо. Ну, це ось до хліба, до багету свіженького, я думаю, буде дуже смачно. Е, Коштує євро п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів тут його. А, далі доволі дрібненько написано. Тут печиво ось таке бісквітне я взяла з вершкового масла. Тут його всього сто тридцять грамів, небагато, мабуть, дев'ять штук, так. Ну, майже всім по одному всього печивку, коштує сорок центів. Шоколадні цукерки Ferrero Rocher, тут їх сто п'ятдесят грамів, і заплатила я за це всього один євро за ці цукерочки. Далі суп. Ось такий суп ми час від часу купуємо, мені подобається. Це в мене швидка допомога називається, тому що можна швиденько довести до кипіння, розмішати, довести до кипіння і готовий суп, суп-пюре. Нам смакує. Непогано, непоганий варіант як для такого обіду, під вечірку. Зберігає свої корисні властивості цей суп, властивості овочів, тож була можливість, і я взяла. Це на чотири персони, ну, якщо всім по невеличкій мисочці, то можна на нашу сім'ю розділити, але ось, ну, дітей принаймні можна нагодувати. Коштують вони по сорок центів, один такий пакетик. Ну, в, в супермаркеті коштує десь євро двадцять, євро сорок і так далі. Тож значно дешевше теж вийшло. А, так, це в нас що? Намагалася подивитись все правильно. А, все, зрозуміло. Це ось ці булочки в мене по триста грамів. Упаковка. Тут шість булочок для бургерів. І одна, один такий пакетик мені обійшовся в п'ятдесят центів всього. Взяла три. Буде в нас вісімнадцять бургерів. Це якраз наш, наш розмір. І інколи залишається на сніданок, на ранок. Дуже всі теж полюбляють потім ще й поснідати тим, що залишилось. Тож небагато взяла насправді. Компот. Це ось таке, ось така пюрешка. Раніше не брала, там воно було раніше, придивлялася, вирішила взяти, бо іншого теж немає. Пюре з яблук, але тут воно Наче як є шматочки запеченого яблука. Не знаю, як воно буде, чи смакуватиме. Взяла не дуже багато, якщо буде смачно, потім візьму ще. Дві такі упаковки, а тут, наприклад, запечений ананас. Ось так. Так що теж цікаво, що воно там буде зі смаком. Ніколи не пробувала. За це сорок центів заплатила, і за це теж сорок центів ціна. А далі цукерочки. Ось такі. Обійшлися вони мені по шістдесят центів, один пакетик. Ну, ви знаєте, що я доволі часто беру дітям желейні такі цукерки, вони їх люблять. сто вісімдесят грамів, ну, теж ось в два, мінімум в два рази, скоріше в три рази дешевше, ніж в супермаркеті коштують. Далі в нас цукор, всього тридцять центів. Насправді було написано сімдесят центів на вітрині. Я не знаю. Добре, не знаю, чому вони так. Врешті мені на касі дали. Лічка, почекай секунду, будь ласка. Це цукрова пудра, вона саме для випічки, для того, щоб, для того, щоб до десерту додавати, готувати щось. І тут я не купувала її ніколи в супермаркеті, а тут ще й за три, за тридцять центів всього пів кіло цукрової пудри. Гарна ціна, сподіваюся, до наступного разу залишиться, я зможу тоді ще взяти. Це доволі потрібне, потрібний продукт. Далі в нас по, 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 чай. Просто звичайний чорний чай. Так, саме такий приблизно ми купуємо, не цієї марки, але в пакетиках. Просто чорний чай. І тут була можливість придбати зі знижкою, коштує це сімдесят центів всього, двадцять п'ять пакетиків. А, конфітюр. А, конфітюр, варенячко. На вітрині, знову ж таки, за це варення з малини я мала заплатити сімдесят центів, але чомусь вони за п'ятдесят мені віддали. Там їх буквально кілька слоїків залишилось, я не знаю, зробили знижку, значить, таку неочікувану. І ось маленька з е, персиків, теж баночка, тут двісті п'ятдесят грамів. І за неї теж п'ятдесят центів заплатила. Ну, бачу, що в нас пішло варенячко, купують, купує чоловік, діти їдять доволі багато, тож е, чому б не взяти ще, якщо є можливість так суттєво зекономити.
А йогурти, йогуртів смачних солодких сьогодні було мало. Ось вдалося мені взяти тільки такий з кокосу. І три баночки, вони буквально мені обійшлися сорок п'ять центів. По п'ятнадцять центів одна баночка такого йогурту. Я знаю, що саме цей, ця марка, цей бренд, а, це доволі смачно. Перель. Цукерки, величезний ще пакет, ви його навіть не бачите, але він є тут. Такі ведмежуйки. Ми його раніше купували, доволі довго діти їли. Я навіть навмисно потім не брала якийсь період, щоб вони не переїдали таких цукерок, але цього разу вирішила взяти. Це, здається, останній у них вже був пакет. Тут написано три євро. На мій погляд, тут більше кілограма має бути. Щось або півтора, або два кілограми, я думаю, там десь є. Коштує два вісімдесят. Ось так. І останнє, останнє, що я придбала, всього за п'ять центів, теж одна така свічечка там залишилася, і взяла її, тому що в нас є така нагальна потреба. Дітям у нас десять, ось попереду дванадцять, чотирнадцять. І ми тортики робимо, компонуємо ці цифри, і, як ви розумієте, одиниця в нас найбільш страждає. Одиниці доводиться частіше замінювати. А, тому придбала, не пропаде, дуже потрібна річ, ще й за п'ять центів, враховуючи, що в супермаркеті більше одного євро довелося б заплатити. Тож ще й так вдалося неочікувано мені зекономити. Добре, про все розповіла, сорок шість сімдесят шість я витратила. Закупилася суттєво, взагалі, думаю, ми поповнили запаси так, що не так багато залишилося чогось купувати в звичайному супермаркеті. Вистачить надовго. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Трохи затягнуто, але і продуктів тут багато є про що розповісти. Так, як ви мене пом-, <laughs> як ви вже помітили і почули, мене там викликають. Я доволі довго тут вже а, знімаю це відео, тож буду завершувати. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що не забуваєте про вподобайки. Підписуйтесь на цей канал. Для мене це дуже велика честь. <laughs> Я вам дуже вдячна. Мені, для мене це дуже важливо. Мені приємно, що продовжуєте слідкувати за нашими оновленнями. Буду знімати і далі вам такі огляди. Дякую, побачимось в наступних відео. Незаб... Незабаром. Так, дуже скоро. Бувайте.